Iron Maiden, Judas Priest, Metallica, Pantera – всі ці гурти і навіть більше супроводжують мене протягом всього мого життя. Так сталося, що практично з самого дитинства мене зацікавила подібна музика. Причому не те, щоб мене хтось підсадив на неї, якось я сам до цього прийшов. Мені сподобалось звучання, ритм, крутезні соляки, котрі заряджають неймовірною потужністю, геві, треш, дес, блек, все навіть не перечислити. Суть в тому, що важка музика, хоча я не люблю цю назву, для мене все. Насправді, не так багато існує ігор, які активно використовують подібні жанри для саундтреку, а вже записані треки тих чи інших гуртів ще рідше. З однієї сторони, це все зрозуміло, авторські права, захищений контент і так далі. Хочеш використовувати – плати. Але все одно, знаєте, іноді хочеться прямо кайфунути в якійсь такій грі, яка зроблена людьми, котрі люблять ту саму музику, що й ти. І власне ця гра створена для таких, як ти. Панове металісти, я вирішив нарешті пройти гру під назвою Brutal Legend. Можна називати мене нетрушним, адже я в неї раніше не грав, лише чув. Але це не важливо. Важливо те, що не так давно ікона геві-металу Озі Осборн, на превеликий жаль, помер. Він був дійсно унікальною і вражаючою особистістю, як у музиці, так і в житті. На фоні цієї події я слухав його старі альбоми сольної творчості, і мені захотілося пограти у щось таке, де був би відповідний вайб. Звісно, можна запустити будь-яку гру і просто врубити плейліст у Spotify, але це трохи не те. Хочеться, щоб гра була насичена твоєю улюбленою музикою, щоб ти кайфував від геймплею і шалено качав головою, як оці мужички, наприклад. А ви думаєте, як вони шию накачали? Отже, так, Brutal Legend. Її, до речі, буквально на днях безкоштовно роздавали на Itch, про що мене повідомили підписники в Телеграмі. Ну і я вирішив, що настав час. Тому пропоную сьогодні разом зі мною зануритися у цей брутальний світ і згадати, якою була гра, чи цікаво грати у неї у дві тисячі двадцять п'ятому, чи досі вона качає і чому їй не вдалося вистрелити так, як того хотіли розробники. Будемо розбиратись. Що ж, всіх вітаю, мене звати Ярослав, ви на каналі Даянг, і сьогодні час рубати метал у грі під назвою Brutal Legend. Насправді, гра поставила мене в ступор, бо вона виявилась зовсім не тим, чого я очікував. І як я дізнався потім, так само було з іншими гравцями. Це одна з причин, чому проєкт не залетів. Але давайте про все по порядку. Студія Double Fine Productions відома такими іграми, як Психонавти, у які я, до речі, не грав. У дві тисячі дев'ятому році випускає проєкт під назвою Brutal Legend. Гра від металістів для металістів, а також для тих, хто, можливо, хоче познайомитися з таким розгалуженням музики. Підходить якраз ідеально, я вважаю. Купа відомих гуртів, сотні треків, Камео реальних виконавців, такі круті дядьки на озвучці, як Озі Осборн, Роб Гелфорд та навіть Джек Блек. Просто неймовірна кількість різноманітних референсів на різні музичні альбоми та важливі події на метал-сцені. Все це просто зносить башню у хорошому сенсі. Ну а ще це комедійна гра, де постійно відбуваються якісь приколдеси, і ти сидиш, просто либишся як дурник, але в той же час неймовірно кайфуєш від всього, що відбувається. Я до останнього думав, що гра це чистий слешер. Я вже налаштувався на те, щоб по сто тисяч разів затикувати мобів однією кнопочкою, робити комбухи, різні прийоми, і насправді я навіть отримував від цього задоволення. А потім настав той самий момент. Гра розкрила свої карти. Виявляється, це стратегія. Ну тобто реально ер те ес. Я не скажу, що це погано, це просто дуже неочікувано. Чому розробники вирішили додати саме ці елементи? Нам треба наймати юнітів, захоплювати вежі і штурмувати базу ворога. Всього цього у трейлерах не було. Люди були впевнені, що перед ними чистий слешер. Маркетингова кампанія взагалі не розкривала подальших механік і, по суті, від людей приховали таке доволі незвичне поєднання жанрів. Схоже, саме це стало причиною невдоволення гравців, але бляха, може вони просто не вміють грати в стратегії? Чесно кажучи, так, поєднання нестандартне, але, ну, це цікаво, реально, принаймні для мене. Я кайфанув. Геймплей, де просто треба рубати всіх, розбавили невеликою тактичною складовою. Треба трошки подумати, найняти правильних юнітів і йти в бій, комбінуючи це все діло з прокачкою персонажа та юзаючи ті чи інші навички. Як на мене, досить цікаво й нестандартно. Було моментами складно, сперечатись не буду, але це чисто фішка стратежок, де тобі треба вивести, правильно сформувати війська і успішно провести штурм. Це діло досвіду, але зрештою досить цікава гра, котра намагається показати щось унікальне, хоч і у такому нестандартному форматі. Добре, давайте детальніше. Наш головний герой Еді Ріггс, озвучив якого Джек Блек, а разом з тим подарував свою зовнішність цьому персонажу. Це одразу впізнається. Ми потрапляємо у справжній світ металу, де все насичено цією музикою, цією культурою, навіть місцеві легенди про те, що існували древні титани, котрі принесли з собою у цей світ важкий метал. Ну це ж кайф. Так, я буду багато разів повторювати це слово, бо я досі не відійшов від настільки потужного саундтреку. Тут і Megadeth, і Motorhead, і Black Sabbath, і Dethklok, і навіть бляха Dragon Force. Легше назвати, кого тут немає. Це просто сховище музичних шедеврів для мене. Brutal Legend – це гра у відкритому світі. Ми зможемо подорожувати різними локаціями, досліджуючи його таємниці. Все виглядає настільки вайбово, ти немов занурюєшся у легендарні обкладинки альбомів метал-гуртів. Кожна локація – це щось нове. Рівнини, пустеля, джунглі, морозні вершини. Ну круто ж, скажіть.
Насправді світ не супервеликий і активностей тут не так багато, але це, мабуть, добре. Гра в принципі проходиться доволі швидко, не встигає задушити тебе однаковими механіками, хоча, якби не саундтрек, досліджувати все це діло було б не так весело, це факт. Едді подорожує на своєму металевому хот-роді. Керування автівкою досить зручне і кататися справді приємно, особливо чавити всіх, хто трапиться на дорозі, слухаючи Slayer. Це прямо топ. Головний герой у нас такий типовий брутальний дядько, котрий любить метал. У нього є моцна сокира, яка слугуватиме нам основною зброєю, а також улюблена гітара Клементина. Нею теж можна навалювати. І працює це так. Ми дістаємо наш інструмент і, лабаючи жорсткі соляки, ворогів буде бити струмом або, наприклад, палити полум'ям. Все це діло розбавляє бойову систему і в комбінації з іншими прийомами виглядає дійсно кайфово. Головне все прокачувати, щоб гра не перетворилась у п'ятихвилинне затикування, а такі моменти були, особливо ближче під кінець. Одна з найкрутіших штук – це отакі от гаражі, котрі ведуть нас у саме пекло. І знаєте, що там буде? Озі Осборн, страж металу, а також Prince of Fucking Darkness буде прокачувати нам автівку, а також головного героя. Нє, ну це кайф. Читав, що розробники попросили його видавати рандомні фразочки, а потім вставили все це діло у гру, і вийшло дійсно круто. Його голос – це щось. Виконуючи завдання, активності, а також інші різні дії, ми отримуємо вогняні дари. Це основний ресурс для апгрейду всього. Озі може навчити нас різним прийомам та комбінаціям. Я їх, звісно, відкривав, але більшість з них забув буквально одразу. Ну, не фанат я Mortal Kombat. Запам'ятовувати різні удари – це для мене складно, але деякі я все-таки взяв собі на озброєння, що дійсно допомагало у різних ситуаціях. Прокачка сокири – це, по суті, встановлення тієї чи іншої модифікації на нашу зброю. Електричний удар, полум'я, кровотік, висмоктування життя та послаблення ворогів є що обрати. Я намагався використовувати усе по черзі, у порядку доступності того чи іншого моду. Не скажу, що щось імба, а щось ні, все в принципі більш-менш однакове по демеджу. Беремо те, що найбільше зацікавить. Прокачка машини – це теж важливо, без цього ніяк. Сюди треба дійсно вкладатися. Нітро, броня, потужний двигун і, звичайно ж, озброєння. Кулемети, вогнемети, гармата чорної енергії і навіть кровомети, якщо можна їх так назвати. Кататися по світу і навалювати з цих штук – це реально круто. Особливо коли починається якийсь заміс, і ти чисто машиною всіх розкидаєш без зайвих напрягів. І все це діло під лютий Electric Eye від Judas Priest. Крім цього, є мінімальна кастомізація Едді, трохи змінити його вигляд, додати принт на спину і так далі. Загалом прикольно. Але мені дуже сподобався ванільний вигляд героя, тому я не змінював його аж до кінця гри. Стосовно нашої гітарки Gibson, Ми купуємо нові струни, це збільшує потужність атак від електрогітари, але коли ми її юзаємо, треба пам'ятати, що ця штука може перегрітися і потрібен буде невеличкий кулдаун. Під кінець гри я практично не користувався сокирою. Електричний струм від гітари був настільки жорстким, що я тільки його і юзав. Потрапивши у цей світ, ми розуміємо, тут все не дуже добре. Імператор демонів жорстоко пригнічує людей, тому треба об'єднуватись і розпалювати нове полум'я повстання, прославляючи метал, захищати мешканців цього брутального світу і надирати дупу любителям глему, який веде генерал Лайонвайт. Ну добре, вибачте, фани глем-металу, ми тут всі в одному човні. Коротше, приєднавшись до місцевих сил опору, ми створюємо наш новий бенд, котрий буде називатися Iron Head. Сюди входять всі. Мужички, що брутально качають головою, дівчата, котрі будуть стріляти з вихлопних труб, чи що це таке, вогняні барони на моциках, здорові тіпи з здоровими кулаками і навіть роуді. Все, що пов'язано з метал-музикою, з концертами, з турами, все тут. У нас навіть буде великий автобус для турів, у якому ми будемо пересуватися по світу своїм бендом. Що можна сказати про самий відкритий світ? Ну, насправді він не такий великий, як може здатися на перший погляд. Тут не так багато активностей, і всі вони так чи інакше повторюються. Найчастіше нам доведеться влаштовувати засідки з айронгедами на ворожі угрупування, займати оборону, відстрілюючись зі зброї нашої автівки, влаштовувати перегони з флетусом, відмічати координати для гармати, катаючись на нашому хотроді, ну й таке подібне. Ще наче було завдання позбивати певну кількість істот, щоб побити рекорд. І, поговоривши з мужичком під пивним деревом, власне, привезти пиво айронгедам, слідкуючи, щоб рідке золото не розлилось. За всі ці активності ми отримуємо ресурси, які потім витрачаємо на прокачку, все як завжди. Ну, до речі, платять не те, щоб дуже багато, тому моментами доведеться трошки пофармити, якщо хочете щось придбати круте у Озі. Знову ж таки, гра загалом не дуже довга, тому всі ці знаки питання на мапі світу не набридають, та й ніхто не змушує виконувати їх усі. Але я виконав практично все, не стільки заради контенту, скільки заради того, щоб просто розслабитися і покататися під кайфову музичку. Ну й переходимо до найцікавішого. Стратегія у реальному часі. Хто чекав такого? Про це знали лише розробники. І що ж вони нам підготували? У якийсь момент гри нам доведеться відбити ту чи іншу точку у ворогів. Наприклад, великі ворота, що ведуть до фортеці генерала Лайонвайта. Ми будуємо концертну сцену. Це наша основна база. Коли наймаємо війська, вони з'являються тут. На невеличкій локації є точки, котрі треба захопити. Будуємо на цих місцях кіоски з мерчем. Саме так ці будівлі називаються у грі. А зелена енергія – це гейзери з душами, які кайфують від металу. Тому ми будемо звати їх фани. Збираємо їх, накопичуємо і за ці ресурси наймаємо собі юнітів.
Армія досить різноманітна. Протягом гри будемо відкривати нові види військ. Кожен вид ефективний у певній галузі. Хтось стріляє, хтось танкує, хтось виконує роль катапульти. Ну бляха, реально наче граєш у якийсь Warcraft про heavy metal. Ми, як і раніше, в цих сегментах будемо керувати Едді. Пізніше герой почне перетворюватися на демона, але все, що ми від цього отримаємо, це лише крила. За допомогою них можна швидко рухатись локацією для тактичного огляду і контролю всього, що відбувається, але сили якоїсь чи бафів ми, на жаль, не отримуємо. Прикольно те, що герой може взаємодіяти з будь-яким юнітом і таким чином об'єднуватись у команду. Наприклад, якщо зробимо це з оцими мужичками, то почнеться справжній мошпіт. Натовпом можна пробивати всіх і все, розтоптуючи кожного, хто зустрінеться на шляху. Можемо взяти в руки і підкинути оцих хлопців для потужної ударної хвилі. Або ще можна залізти на роуді і жахнути по колонкам, щоб оглушити всіх навколо. З кожним юнітом можна взаємодіяти і робити щось прикольне, включно з сюжетними ен пі сі. Це дійсно виглядає цікаво. Так як Едді володіє потужною електрогітарою, є можливість зіграти соло, кожна з яких дає свої ефекти. Battlecry підсилює всіх юнітів неподалік. Поклик природи спавнить диких істот, що будуть допомагати нам. Ще є виклик у будь-який момент нашої тачки, а також встановлення прапорів, щоб всі створені юніти йшли на це місце. Цікаво, що це зроблено таким чином і виглядає ефектно насправді. Поступово складність гри зростає, і в якийсь момент дійсно треба посидіти, покумекати. Це стосується сегменту ер те ес, адже бігаючи у відкритому світі та виконуючи активності, жодних труднощів ми не зустрінемо. А от пробити базу ворогів, особливо оточену вежами, за якими бар'єр, а за ним по ка де спавняться надпотужні юніти, це вже зовсім непросто. Але у мене є досвід у стратежках. Варкрафти, Старкрафти, Стронгхолди, Dawn of War, коротше, трошки посидів і все вийшло. А потім з'явився фінальний бос, який взагалі нам зробити нічого не зможе. Можливо, ця ер те ес-механіка змусила гравців бомбити, бо вони не вміють грати у такі ігри, і їм було дико бачити щось подібне у слешері. Цілком можливо. Ну я свою думку вже сказав. Це виглядає незвично, але цікаво. Хочеться розібратись, хочеться перемогти і хочеться продовжувати кайфувати від музички, що я і робив протягом всієї гри. Якщо ви хочете отримати шалене задоволення від металу, ця гра для вас. У ній дійсно можна круто провести час, пофанитись, половити прикольчики з сюжету, кумедних моментів дійсно багато. Якщо ви прямо добре шарите за метал, то побачите цілу купу різноманітних посилань, а також референсів. Я далеко не всі з них зрозумів, довелось потім читати у вікі, але увага, котру розробники приділяли всім цим деталям, це просто моя повага. Там стільки всього, автори реально шарять у цій темі.
Гра починається доволі незвично. Перед нами реальне відео, у якому Джек Блек заходить у музичний магазин і шукає щось. Це платівка, від якої нам повинно знести кабіну. Brutal Legend. Отже, головний герой Еді Рікс. Роуді – це такі чуваки, які займаються облаштуванням сцени, різними технічними питаннями та допомогою з апаратурою в турах. І от сидить він собі, щось бренчить на гітарці і сумує, адже музика зараз вже не та, на його думку. Молоді гурти, такі як той самий, з яким він працює зараз, це скоріше якась суміш репу з індастріалом, а Еді хоче бачити і чути справжній важкий пекельний геві метал. Але це все в його думках. Починається концерт, і один з членів гурту, що виступає, лізе на декорації. Доволі нелогічне рішення, адже наступне, що трапляється, тіп втрачає рівновагу і ледь не падає. Еді рятує його, але, на жаль, через цю тупість гине сам. Декорація розвалюється і падає прямо на протагоніста. Але потім щось стається. Кров лється на медальйон героя, після чого починається справжній кошмар. Пробуджується якась невідома істота, страшна демонюга, що дуже нагадує обкладинку альбому Motorhead Another Perfect Day, та й рок-н-рол, та й взагалі купу інших альбомів. Ну і зносить всіх, хто є поряд, а Едді ніжно хапає і кладе на сцену. Після цього герой або переноситься в інший світ, або помирає і опиняється в світі металу. Нехай кожен вирішує сам. Медальйон має якусь магічну силу, і взаємодія з кров'ю запустила невідворотній процес. Едді Рікс прокидається у цьому самому місці, але дещо зміненому, наче в паралельному всесвіті, і починається двіж. Хапаємо сокиру і виносимо якихось сектантів у червоних каптурах.
Oh man, don't tell me I've been slaying hot girls this whole time.
Це Офелія. Тепер вона наш друг. Коротше, як я казав раніше у відео, у цьому світі біда. Демони контролюють все, а люди тепер раби. Злий імператор Давікулус жорстоко пригнічує мешканців, а генерал Лайон Вайт допомагає йому, контролює людей, щоб ті виконували всі забаганки володаря і не думали рипатись. Нам доведеться приєднатися до повстання у містечку під назвою Блайтхендж, але спочатку треба вибратись з храму. Я орнув, як Едді з усього, що валялось навколо, скрафтив не просто тачку, а цілий хот-род. І, так, і таким чином ми разом з Офелією покидаємо це забуте богами металу місце. Прибувши у табір повстання, ми знайомимося з Ларсом Гелфордом та його сестрою Літою. Поки що вони і ще декілька людей – це все, що в нас є. Едді розповідає про те, як потрапив сюди, і показує той самий медальйон. Виявляється, місцевим відомо, що це таке. Це Ормагоден, древній демонічний бог, смерть якого і створила увесь цей світ. Схоже, що герой є обраним, як це часто буває. Ми тут для того, щоб все врятувати.
Або все знищити. Побачимо. Звісно ж, Едді одразу погоджується допомогти, бо що ще робити? Треба якось розрулювати ситуацію, якщо вже ми опинилися тут і в нас є певні здібності, такі як володіння потужною сокирою і ще більш потужною електрогітарою, котра теж слугує зброєю. Адже метал-музика у цьому світі – це вже дар, котрий несе в собі шалену силу. Першим ділом треба знайти людей. Більшість наших прихильників зараз у трудових таборах Лайонвайта. Почнемо з оцих мужичків. Все, що потрібно, щоб пробудити їхній дух і волю до боротьби, це рубанути смачний солячок.
Oh. Oh. What is that sound?
It's a devil screaming. It's an angel singing. It is the pounding of creation's hammer upon the anvil of time.
Ну, кайф же. Набираємо собі натовп з цих чуваків і пробиваємо місцевих охоронців, після чого буде невеличкий boss fight з отаким от.
Dungeon Master.
Повернувшись на базу, бачимо поранену Офелію. Вона сама намагалася врятувати Razor Girls, групу жінок, які сто відсотків готові взяти участь у нашому повстанні. Поранену Офелію треба відвести до Кілмістера. Так, так, того самого, легендарного вокаліста та засновника гурту Motorhead. Звуком струн він може лікувати надважкі поранення, але не цього разу. Струни вже не ті, і доки Ларс та Літа сваряться між собою, ми повинні піти в лігво сталевих павуків і знайти нові. Це насправді доволі кріпова локація, все-таки сіре, саунд тут досить моторошний, і час від часу вилазять павучки, а потім boss fight з великою потворою. Едді знову показує майстерність Роуді і з усього, що валялося навкруги, крафтить потужний мотоцикл, на якому ми й валимо звідси. Повертаємось до Кілмістера. Він отримує нові струни і лікує Офелію, а після цього приєднується до нашого гурту Айронгедів, щоб разом боротися проти гніту Лайонвайта, а потім і Давікулуса, імператора. Допомагаємо Офелії з Razor Girls, озброївши їх. Щоб це зробити, нам потрібні істоти, котрі є сумішшю кабанів і мотоциклів. What the fuck? Коротше, Офелія буквально видирає з них хромовані нутрощі, і вся оця штука буде слугувати зброєю. Не питайте, я не знаю, але виглядає брутально. Що, власне, головне для цієї гри. Тепер у нас є яка-не-яка армія, і дізнавшись про наші дії, генерал Лайонвайт збирається атакувати. Але у Еді є план. Ми влаштуємо справжній геві-металічний концерт, адже музика тут грає надзвичайно важливу роль. Що тоді зробить цілий концерт? Знищуємо ворожі війська і починаємо подорож, точніше повноцінний наступ і переслідування ворога. Таким чином, щоб не вдаватися в дрібні деталі, ми доїдемо аж до фортеці Лайновай...
Блять, Лайонвайта. І почнемо штурм. До речі, сегмент, де ми супроводжуємо автобус для турів, досить кайфовий. Нас атакують вороги на машинах та мотоциклах, і треба відбиватися. Навіюються вайби Мед Макса. Щось останнім часом я часто згадую про цю гру. Може, якось треба пограти? Знаєте, про що я на секунду задумався? Чому, бляха, у Мед Максі не зробили саундтрек, як у Brutal Legend? Це був би просто нереальний топ. Там так не вистачає подібної крутої музики. Я хотів би грати в це, та боївка, кастомізація машини, героя, це було б дійсно кайфово, але щось я відійшов від теми. Пробити фортецю Лайонвайта не так просто. Там скрізь вежі, які зносять нас, щойно ми підійдемо, тому приймаємо рішення поповнити нашу армію Роуді. Для цього доведеться відвідати велику стіну з колонок і, власне, набрати собі в арсенал цієї апаратури. Такі воїни можуть ставати абсолютно непомітними. Можливо, тут мається на увазі, що про Роуді загалом мало хто знає. Всі зосереджують свою увагу на гуртах та концертах, а те, як все влаштовано за кулісами, практично завжди лишається таємницею і мало кого цікавить. До речі, Едді та Офелія сильно зближаються та типу як закохуються. Ну а що, не зараз, то коли, правильно? Ну і тепер в нас вистачає потужності, щоб знести повністю основну базу генерала, що ми й успішно робимо. До речі, коли ми поступово послаблюємо вплив генерала, його воїни переходять до нас. Таким чином ми отримуємо під своє керування баунсерів. Вони реально сила. Знищивши основні сили Лайонвайта, з'являється імператор Давікулус, і ми дізнаємося дещо цікаве. Він говорить про якусь Сакорію і знає, що вона тут. Потім дістає кинджал Офелії, що наводить на певні думки. Тут вилазить Ларс і, вирішивши, що саме зараз можна з усім покінчити, планує напасти на імператора, але той одним легким рухом вбиває нашого лідера і тікає. Покидаючи нас, Давікулус викликає з неба величезних демонів, які продовжують падати, а нам разом з Офелією треба тікати звідси на ход Роді. І бляха, як же це круто! Саме в цей момент врубається Dragon Force, який же епік, мабуть, один з найкращих сегментів у всій грі. Зрештою, ми тікаємо і відверто говоримо з Офелією. Маючи певні сумніви щодо неї, постають деякі логічні питання, але вона не хоче відповідати, через що ми покидаємо її і разом з Літою їдемо в гори до нашого бенду. Там Кілмістер намагався вилікувати Ларса, але вже було запізно, тому тепер ми без лідера. Минає декілька місяців і з'являється нова загроза. Невідомі атакують нас, а потім ми бачимо її, Офелію. Але тепер вона інша, схоже, стала на темну сторону. Едді, звісно, охреніває від цього і доводиться битися. Загалом, тепер аж до фіналу ми будемо переслідувати Офелію і нищити її бази у ер те ес сегментах. З кожним разом це буде даватися складніше, аж поки не дійдемо до кінця.
З'явиться Давікулус і розкриє нам, що Сакорія, про яку ми чули, це не Офелія, це наша мати. І коли він говорив, що відчуває її присутність, мав на увазі, що в Едді тече її кров. А Офелія, по суті, ні в чому не винна. І, до речі, це взагалі не справжня Офелія. Вона впала у море чорних сліз, це така водойма, що може наділити певною силою, але взамін забирає здоровий глузд і занурює в глибоку депресію. Ну а назовні замість Офелії виліз якийсь бабай. Тобто ще не все втрачено і ми можемо її врятувати. Зібравши значну армію, ми проводимо фінальний наступ на лігво імператора Давікулуса. Ну, гітарка в нього нічого така, виглядає імбово. Геві метал перемагає і, знищивши базу демона, починається бій з босом. Після останнього потного штурму фортеці Офелії це взагалі ніщо. Імператора навіть не відчув, ну серйозно. Після перемоги Едді занурюється у море чорних сліз і рятує Офелію. Повстання завершене. Айронгеди перемогли. Можна чилити і слухати метал. Це головне. Який же кайф! Ця гра – це щось. Це не просто слешер, це не просто ер те еска, це унікальне поєднання жанрів, котре базується на шаленій любові авторів до металу. Ця гра живе за рахунок металу і фанатів, які обожнюють цю музику. А це величезна кількість людей, які з кайфом можуть зачилити в ній. Не всім можуть сподобатись механіки та геймплейні рішення, але всім подобається музика. І от серйозно, коли ти занурюєшся в це, їдеш на хотроді або захоплюєш ворожу базу під Мегадес, це просто не передати словами як круто. Я реально кайфанув під час проходження цієї гри, і цілком можливо, що колись візьму її ще й в стімі і з великим задоволенням перепройду. Я грав, якщо що, у версію з Itch. Цю гру не можна назвати неуспішною, але все-таки людей у неї зіграло менше, ніж хотілося. У фінансовому плані вона зірок з неба не хапала, і власне через це сиквел поки що не вийшов. Але плани дійсно були, і чутки теж певні ходили, що можливо буде продовження. Та навіть зараз автори не виключають цієї можливості. І знаєте, я б справді хотів би побачити сиквел. Впевнений, автори підійшли б до цього з тим самим ентузіазмом, що й раніше. Крім цього, нам всім потрібен метал, ми хочемо музику. Розробники точно б покращили механіки, наповнили б відкритий світ контентом, і якщо лишилась би механіка ер те ес, а я впевнений, що вона лишилася б, то і її, звісно, б покращили та апгрейднули. Це було б дійсно цікаво. Можливо, колись дочекаємось. Хто не грав, обов'язково рекомендую. Ви отримаєте шалене задоволення. Ну а на цьому у мене все.
Що ж, хотів би вам подякувати, що були зі мною і додивилися до цього моменту. Якщо я вас чимось зацікавив, то підписуйтесь на канал, ставте лайк на відео та обов'язково натискайте дзвіночок, щоб не пропустити новий контент. Скоро будуть відео про інші ігри, тому буду радий, якщо залишитесь зі мною. Також хочу подякувати моїм спонсорам та тим, хто підтримує канал донатами. Ви просто неймовірні, ваша активність справді вражає і додає надзвичайно потужної мотивації. Ще я був би дуже вдячний, якби ви підписалися на мій телеграм. Посилання є в описі. Там ми час від часу будемо обирати ігри для наступних відео. Крім цього, у групі ви дізнаєтесь першим, коли виходить новий ролик або коли планується стрім. До речі, заглядайте на стрімчики, там ми часто проходимо різні свіженькі горори і завжди приємно проводимо час. Звісно, якщо вам це цікаво. Ну і не забувайте щось написати у коменти. Це непогано просуває відос. Напишіть, чи грали ви у Brutal Legend. Радий буду поспілкуватися з вами. Що ж, всім велике дякую за перегляд, а я бажаю вам хороших ігор, веселих проходжень і пам'ятайте, далі більше.